Вони, вони самі підказують такі речі. Я хочу такий прочитати вірш, він нібито для дітей, але дорослі його теж. От. І от діти, вони, вони самі підказують, приймають, тому що він, ну, якби побудований на якихось мовних жартах. Да, так. Оце в мене є такий, е, така книжка, вона, я сподіваюся, цього року, якщо все буде гаразд, вийде, е, «Абетка маленького грибника». Значить, я от думав, е, різні є абетки, от всі пишуть, а от якоїсь нема, нема грибника абетки, оскільки я грибник, от, і ця ідея виникла, воно писалося, але там була проблема, що не на всі літери є гриби. І найбільше була з літерою Йод, знаєте, її з крапочкою, гриба нема. І ти роби, що хочеш, ти, ну, не будеш дитині оце. І я то таке придумав, придумав, придумав. Вийшов такий віршик а, про те, як діти іноді за зовнішньою подібністю плутають слова. Да? Вийшов такий віршик. Ішли дібровою утрьох Андрійко, Йосип, Майя, і говорили, кожен йог любити йогурт має. Таких комедій є мільйон, мільйон, а не замало. Хтось знає, що таке салон? Там продається сало. Слова ці дивні двійники, знайти їх можна всюди. На грип хворіють грибники, на вербах сплять верблюди. Отак балакаючи йшли, минули вже і діброву, і хоч грибів не нагребли, та підівчили мову.